Пі***ць, блядь. Тільки що ж сонце було. Сучасний кінематограф. Ех, що ж то може бути краще? Ну, приблизно все, коли скачав кінчик в надії подивитися щось таке чітке, але натомість отримав оце. Взагалі, що у своїх фактах я сказав, що я не люблю сучасне кіно. Ну і просто херова хмара народу почала мені писати. Василь,
Ты чё, пацан? Ахуй!
Ну і да, не буду пиздіти, все-таки є пару фільмів, котрі я можу переглянути ще раз, але не більше того. І зараз я поясню, чого. Що взагалі собою являє фільм? Фільм то коли ти дивишся на те, що придумав і зняв якийсь там лівий чувак, і ти не в змозі нічого змінити. Тобто це якби тобі подобається якась мала, але в неї хуй. Ну і ти якось... Е... Фільми, безперечно, круті.
Но это не точно.
І вони круті тим, що там можуть бути куча спецефектів, Стетхем, який всім б'є їбучку, і Мак'явий в ролі старенької привітної бабулічки.
Здравствуйте!
Ну, во біда, коли ти дивишся фільм, твій мозок хуй ложив на тебе і на твій фільм. Бо йому нема про що думати, він дивиться на готовий продукт. Що, блять, робити? Читати книжки.
Замечательно, поразительно, гениально.
Бо на відміну від фільму, книжка, хоч і зроблена з того, чим ти кожен день підтираєш задницю, і є не більше, ніж набором з тридцяти трьох букв, поставлених в різному порядку, так як твої зуби. Але вона заставляє твій мозок пахати, як дід з бабою на городі, коли збирають барабуль. Ну це ще не сама крута фішка. З допомогою уяви і книжки ти можеш зробити свій власний фільмець у себе ж в голові, з мільйоном стетхемів, які вб'ють один одному їбучку. Ну хіба це не круто? Друга причина – це погана екранізація книжулічок. Або ні. Піздець, яка погана екранізація книжулічок. Біда в тому, що навіть найдовші фільми, так мій хуй, є обмеженими в часі, тоді як книжку можна писати доти, доки в тебе не скисне рука. Через що в книжках можна прочитати те, чого в екранізації книжки навіть і не пахло.
Это точно.
Наприклад, чи знали ви, що в тому самому Гаррі Поттері було куча персонажів, котрі зіграли не останню роль в житті того малого шибеника? А про те, що у фільмі «Дім дивних дітей» головний герой по книжці міг керувати пустотами. Ви правильно не знали, бо якщо б ви читали книжки, то би знали. О. Ну і остання, на мою думку, причина – це нездалий сюжет і спецефекти у фільмах. В моїй голові фільми поділяються на три групи. Хороші, хуйові і індійські.
Да. Наприклад, російський фільм «Защитники» для мене являється хуйовим фільмом. Бо тому що навіть у мультику «Маша і Медведь» ведмідь здається набагато реалістичнішим, ніж у фільмі «Защитники». Окрему нішу пі***та для мене займають індійські фільми, бо тому що, блять, вони реально танцюють по любій фігні. Ма, я йду в магазин. Купи хліба. Лікарю, мій батько потрапив в лікарню. Нє, уве тверезник. Ну, але все ж є хороші фільми, які не тільки можна, але й треба дивитися. Це як, не знаю, одівати чіткі носки. Вдів і заєбись. До речі, про них. Я ж їх сховав в Луцьку, так що якщо хочеш отримати їхні координати, переходь по ссылці в описі на мою сторінку, і там вся інфа є, абсолютно вся. Найдеш на раз-два. Отвічаю. Головне не спішити, щоб ніхто не спіздив. Ну бо бомжі ще ходять. Читайте правильні фільми і дивіться... Читайте правильні книги і дивіться правильні фільми. І якщо у тебе є якась думка щодо цієї теми, то обов'язково напиши її в коментах, залюбки прочитаю. Чекаю тебе в нашій YouTube сім'ї. З вами був Вася, ви були на каналі Чоткий Паца. Пока.